Ребятки, виявилося, що в нас є люди, які не знають, що таке дерево аватара, я в плані коктейлів. Вони його ніколи не бачили і TikTok наче їм не видавав. Коротше, зараз я саме на Львівській площі і покажу вам коктейль, який зараз ми взяли за основу, саме дерево аватара, збільшили в 5000 разів і будуємо, про який, в принципі, розповідаю кожного дня. Дивіться. Ось так виглядає оригінал. Така шапка у нього. Ну, коктейль тут головне смак, але подача дуже важлива теж. Зараз, Дімасик, давай, поїхали. Ух ти ж! Пшикнуло на вулиці. Таке дує. Погода класна. Коротше, вдень воно може і не передасть нам так, як хотілося б. Ух, задуває.